Батьками, що я виріс у такому середовищі, що я мав можливість ще із маленького віку бачити все це, як робиться і як це твориться.
Михайло Белень виріс в багатодітній сім'ї, був дев'ятою дитиною. Його батько був майстром з виготовлення музичних інструментів, а мама співала в церковному хорі, була вишивальницею і ткалею. Михайло ж став скульптором.
Я вибрав скульптуру, тому що живопис – це є колір, так? Це є колір. А скульптура – це є трьохмірність. Я з усіх сторін відчуваю форму. Я вчився у найкращих елітарних вчителів Радянського Союзу. Є такі речі, до яких тобі самому дойти важко. А тут тобі все професіонали подають і кажуть, що як треба працювати, як треба знати історію світової культури, світового образотворчого мистецтва. Тобто це є найближчий шлях для того, щоб ти вже міг бути насправді певним професіоналом у своїй професії.
Михайло Белень створив пам'ятник листоноші Федору Фекеті, який встановили в Перечині.
Це історична постать, який помер у молодому віці у 839 році. Він у мене там зроблений в русі в бік Туря Ремети. У той час, коли він жив, було бездоріжжя, і він йшов горами попри біля ріки Уж, але він був дуже фізично сильна людина. Тому що долати майже 30 кілометрів з Туря Ремет до Ужгорода і назад – це не така була легка справа.
Магдалина Белень в дитинстві мріяла стати лікаркою.
Вона унікальний графік, вона в мене багатостороння.
За порадою мами пішла вчитися на художницю.
Я малювати дуже любила все. Коли завдання вже в училище я поступила, так якщо давали одне завдання, я його збільшувала 3-4. Я була, видно, енергійна сильно, а десь до того треба було давати.
Немає такої країни в Європі, де б не були її роботи. Вона один раз представляла в Україні на всесвітній виставці кераміки в Буенос-Айресі, де є самий великий музей сучасної кераміки. Вона єдина з України представила Україну.
Треба світліше маленько, щоб відділити гори. Гори ж то дихають.
А знаєш, мені ся видить, що майже тут би треба чуть-чуть відділити.
Відділити, да?
Да.
Михайло та Магдалина познайомилися в училищі, а згодом одружилися. Разом подружжя 47 років.
Коли ви одинаково думаєте і в одній професії, тоді ваша буде сім'я міцна.
Коли ми поженилися, то кращої чарівниці, ніж вона, я собі не уявляв. Її аура, її така істинна жіноча душа, вона є дуже широкомасштабна. Сімейні цінності – все, максимальна повага один до одного. У мене є свої обов'язки, більшої щедрості, поваги. Найбільш чесніше служити один одному, я собі не уявляю якусь жінку іншу, крім неї. Я собі просто не уявляю.
Руслана Гостюк, Юлія Шипович, Віталій Куштура та Михайло Пожега. Новини на Суспільному.